Апеляційну скаргу Сафтенко Юлії Костянтинівні задовольнити частково. Рішення Шевченківського районного суду міста Чернівці від вісімнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року скасувати. Позов Сафтенко Юлії Костянтинівни, товариства з обмеженою відповідальністю телекомпанія ТВА про визнання наказу про звільнення, правомірне поновлення на роботі, стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу та компенсацію моральної шкоди задовольнити частково. Визнати незаконним і скасувати наказ номер сімдесят вісім К від двадцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого дві тисячі чотирнадцятого року про звільнення Сафтенко Юлії Костянтинівни. Поновити Сафтенко Юлію Костянтинівну на посаду головного редактора товариства з обмеженою відповідальністю телекомпанії ТВА з двадцять другого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю телекомпанії ТВА на користь Сафтенко Юлії Костянтинівни середній заробіток за час вимушеного прогулу з двадцять другого серпня дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять восьме лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в сумі вісім тисяч п'ятсот дев'яносто одну гривню вісімдесят копійок з утриманням податків, зборів та інших обов'язкових платежів та сто тисяч гривень відшкодування заподіяної моральної шкоди. На цьому засіданні оголошується закритим.
Молодець, вийди. Снимай, снимай.
Юля, обнімайся ще.
Юля. Юля. Юля, ти задоволена тим, що сталося?
Так важко зараз щось говорити, але я не просто задоволена. Це для мене, напевно, найважливіша перемога в моєму житті, коли е, я розумію, що був такий момент, коли просто хотілося опустити руки, зневіритися всьому і сказати досить, досить, тому що вже сил не було. Але якийсь внутрішній таке мій стержень говорив, що Юля, ти не маєш права, ти маєш довести собі в першу чергу і вистояти за себе. Тому ти мусиш. Ти мусиш вистояти, довести, що за правду варто боротися, і справедливість завжди, вона рано чи пізно, а, ну, життя поставиться на свої місця. І я сьогодні дякую Богові за найважливішу перемогу в моєму житті. Якби повернути все назад, я ніколи би в житті не зробила би інакше. Я би знову випустила в ефір матеріал, я би знову на нараді директору сказала в очі те, що я йому сказала. Я тепер можу, як і дивилася гонорово в очі кожному, так і дивлюся, так і дивитимусь. І я дякую Богові, що Бог мене почув і що за свою правду я сьогодні відстояла і перемогла.
Ну, ти відстояла не тільки себе, ти відстояла своїх колег, які з тобою пішли, і Гончарук, і ось на колега твій також, який у знак солідарності з тобою звільнився був Никифоряк.
Звільнився.
Так що
Зараз, звичайно, трішки емоції говорять за мене, і от я кажу, що... Але це я говорила неоднократно і повторю ще раз, що ця перемога була важлива не тільки для мене. Звичайно, це перемога навіть не тільки Сафтенко, Никифорюка і Гончарюка. Це перемога всіх вільних журналістів, які коли-небудь за свою правду від керівництва отримували наганяючи якусь диктатуру. Це є доказом того, що треба мислити вільно, говорити правду, правду доносити людям і е, доносити Ту правдиву інформацію і завжди боротися, завжди боротися за свою правду, ніколи не відступати, ніколи не здаватися, навіть подумки.
А вони сказали, що тільки частково задовольнили твій позов. Що не задовольнили?
Петро Дмитрович, чесно кажучи, я навіть не знаю, що не задовольнила, але, можливо, моральну компенсацію. Да, моральну компенсацію, напевно, задовольнила, але для мене це велика перемога. Я дякую Богу, дякую колегам, вам особисто, дякую своїм юристам. Це, це великі розумнички. Дякую моїм колегам-журналістам, які завжди зі мною повсякчас. Це, це напевно, вартує, ну, це найдорожче в житті, напевно, що може бути. Я дякую Богові за людей, які зараз зі мною поруч і довели в ту хвилину, а хто справжній друг, а, а хто тільки називався ним. Доброго дня. Де директор? Дякую. Доброго дня.
Доброго дня.
Валерій Лазарович, ми до вас.
Так, слухаю вас. Хто ми?
Юлія Сафтенко.
Савтенко, далі.
Да, ось, будь ласка, рішення суду.
Так, ну хто ще?
Це мій медіа-юрист Олександр Тарасов.
Представник.
Так, дуже приємно. Так,
Да, ну це
Незалежна медіапроспілка.
ну, ні, ну колеги-журналісти, будь ласка, там.
колеги-журналісти.
Чому? Це
Тому що.
Вони зні...
профспілчани.
Ні, ні, ну просвілчан це добре, але е, це приватна телерадіокомпанія.
Ну, у вас на приватній телерадіокомпанії є наша профспілка.
Знаходження. Так, безумовно, безумовно.
Н Н М П У. Галя Єрмися, член правління обласної організації Незалежної медіапрофспілки.
Так, чекайте, панове, чекайте, чекайте. Все я розумію, я згоден з вами. Цілковито.
Це дуже добре, що ви згодні.
От бачите.
Бо є рішення апеляційного суду, яке треба негайно виконати.
Виконаємо обов'язково. Закон же для, на Україні для всіх.
Та, звичайно. Я думаю, що Денис Марчук вже вам повідомив.
Обов'язковий до виконання.
Думаю, що ви вже проінформовані, значить, озброєні.
Чим озброєні, пані?
Та я сказала інформацію.
Будь ласка, почекайте там. Будь ласка, я вас запрошую.
Добре.
Добре, почекаємо. Доброго дня.
Пані, проходьте, пані Людмила. Добрий день.
Присядемо.
Алло. А, Виктор Петрович, пришли гости, так что, пожалуйста, мы тебя ждем. Панове, враховуючи, що пані Савтенко прийшла з юристом, ми теж чекаємо на нашого юриста.
Добре, не
тридцять
Добре, ми
питання.
хвилин, зачекайте його.
почекаємо. Добре, ми чекаємо.
Він прийде і будемо робити. Слухаю, пані.
Дубль другий. Денис, я дуже дякую, що ви вже є. Є рішення суду апеляційного. Ну, Валерій Лазарович, я думаю, що вже достатньо рукоприкладства. Достатньо було того, яке сталося двадцять п'ятого липня.
Абсолютно згоден. Згоден.
Я просто тоді була не така грамотна і не викликала сто два.
Э, идем, Валерий Лазаревич, зайдем в кабинет, чтобы у нас не было.
Я згоден. Пані Сафтенко, будь ласка.
Якщо, да, якщо не буде рукоприкладства, бо мені це не подобається.
А какие руководства? Пожалуйста,
Ходімо. Ань,
Я просто
проходите.
не знімай поки що.
прошу виконати рішення суду.
Пожалуйста, в кабинет и будем
Ходімо.
Добре, будь ласка, пробуйте,
разговаривать.
Пане, ви куди?
я ж не можу керувати.
Пані, це саме, як і представник.
Представителю тогда доверенность.
Довіреність дайте, будь ласка.
Панове, я представник профспілки.
Мне без разницы,
Нема профспілки.
Шановний, ні, ша-
кто вы.
Ні,
Ні,
шановний пане, ми
чекайте,
ну це так...
б з вами в суді зустрічалися.
чекайте, чекайте. Ви представник профспілки якої?
Слухайте, ні, так чекайте.
Є цивільний кодекс, пожалуйста, представник.
Цивільний кодекс там довіреність, ми будемо з вами...
Ну, ні, ні, чекайте, чекайте, чекайте.
Почекайте, почекайте.
По-перше, це орендоване приміщення.
У нас... Я розумію.
Ви розумієте. Йдемо туди, будемо спілкуватись. Будь ласка, проходьте.
А, шановний, ну давайте тут спілкуватися тоді.
Давайте тут спілкуватись.
Давайте заходьте сюди, то давайте спілкуватись тут.
Нема питань. Що?
Яка різниця де спілкуватися?
Ну, по-перше, давайте якщо...
Я не розумію, що це за тиск. Яка різниця, якщо є рішення суду?
Ні, чекай, чекайте, чекайте. Юля, Юля, Юля.
Це абсолютно ніякого тиску немає, пані Сафтенко.
Одну хвилиночку. Пане Денису, ви закон про профспілки знаєте?
Що ми маємо?
Закон про профспілки.
Ми, у нас на сьогоднішній день що?
На сьогоднішній день...
Мені без разницы во- закон про профспілки.
А, вам без різниці, да?
Да.
Тобто ви не допускаєте профспілку в приміщенні, де у нас є організація Незалежна медіапрофспілка України, членом якої вона є.
Яку? Профспілка чого? А це що? Ви предоставте е, документ, що існує така.
Ну, будь ласка, я вам...
Е, для мене, е, шановний представник,
Вот, я вам предоставив. Це проск... А, тобто профспілки, незалежної медіапрофспілки не існує, і у вас теж не існує, да? У вас на каналі первинної профспілкової організації нашої немає. Я так зрозумів?
ви, ви слухати вмієте?
Ви вмієте слухати? Зараз ви перешкоджаєте профспілковій діяльності.
Ви слухати. Чому? Чому?
Тому що ви не допускаєте профспілкових представників на підприємства, де наші працівники.
Е, для, для вас, для вас, так, для вас.
Я вам поясню.
Абстра... А, ви мені можете не пояснювати.
Я вам поясню.
Якщо вас... Мені не потрібно пояснювати. Якщо щось не влаштовується в суд, будь ласка, і там пояснюйте.
Ми лиш з нього вийшли.
Панове, ми вже в суд. Добре, нас влаштовує. Ми спілкуємося тут. Є рішення суду про негайне виконання його.
Все. Хорошо. Ну, будь ласка, постанова, ви...
Будь ласка.
Де на...
постанова про відкриття виконавчого провадження.
Будь ласка.
А, тобто ви відмовляєтесь зараз виконати добровільне рішення суду, так?
Від чого? Від чого? Постанова про відкриття виконавчого провадження.
Та почекайте, виконавче провадження – це примусове виконання рішення суду.
Доводжу до вашого відома, що постанова про відкриття ви- виконавчого провадження говорить про добровільне виконання рішення суду.
Доводжу...
І, та, і там надається термін.
Постанов... Негайне виконання рішення суду.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Ви чуєте, що я кажу? Тобто ви зараз відмовляєтесь виконувати рішення суду негайно.
Для вас ніхто нічого не відмовляється. Ще раз пояснюю.
Чому? Читаю.
Предоставте постанову про відкриття виконавчого провадження.
Тут не ска... Шановний,
Лист Міністерства праці е, говорить про те.
допустити негайне виконання рішення суду в частині поновлення Сафтенко на роботі та стягнення...
Негайне виконання підрозуміває
Панове, ви
Можна я, можна
під собою.
слухаєте мене? Да, будь ласка, знайомтесь.
я знаю?
Негайне виконання. Панове, відкриття виконавчого провадження – це примусове виконання рішення суду.
Ми хочемо так виконувати.
Рішення суду набрало законну силу?
Все? Ми хочемо так виконувати.
Тобто ви відмовляєтесь виконувати рішення суду зараз, так?
Тобто ви відмовляєтесь, скажіть.
А чому ми, ми відмовляємо?
Ну, рішення суду набрало
Ми не відмовляємося, будь ласка.
Якщо ви не відмовляєтесь, я
законну силу?
Шановний,
хочу директора почути.
Шановний, я вам поясню, рішення суду набрало законну силу, я спитаю.
ще раз вам пояснюю. Постанова про відкриття виконавчого провадження.
Я вам ще раз поясню, панове, рішення суду набрало законної сили.
Ну, будь ласка, пояснюйте.
Читаю.
Резолютивна частина рішення суду. Да? Рішення набирає законної сили з моменту його проголошення. Тобто рішення суду набрало законної сили. Відповідно до законів України, рішення
Я хочу
Пані.
суду підлягає виконанню.
звернутися до директора телеканалу ТВА Валерія Лазаровича.
Тобто не ви відмовляєтесь
Слухаю вас.
Я хочу вас запитатися, є
зараз виконувати рішення суду.
Так.
рішення суду, я хочу, щоб юриста трошечки помовчали, дякую. Є рішення суду, мій юрист вам а, зацитував його, що е, він вимагає негайно виконати рішення суду.
Так, що ви хочете від мене почути?
Е, я хочу почути, да, ваші подальші дії, як ми виходимо з ситуації.
Слухайте мене уважно. Ви згідно того, що сказав, згідно того.
Я вас запиталася як директора.
Я вам відповідаю, пані, ви ж слухайте.
Так, слухаю.
До речі, щоб я. Ну, ви ж пишете, так я розумію? Будь ласка, поверніть, бо в нас Аліна попала в дуже скрутну ситуацію. Вона неодноразово вам каже, хвіст поверніть, тому що їй треба працювати було. Але вже не треба, тому що їй.
Валерій Лазарович, ну що ж ви переходите всі людські межі, Валерій Лазарович?
Ну їй же ж, ну бач, а зараз я, а зараз я вам відповім на ваше питання.
Я хочу, щоб ви за- сказали як директор. Скажіть, будь ласка.
Так, що, що юрист, що юрист каже, треба негайно виконувати?
Да.
Да, треба негайно. Рішення суду набрало законної сили, його треба негайно виконувати.
Зараз, так, зараз я вам відповідаю, що мій юрист каже, принесете виконавче провадження і негайно будете допущені.
Яке виконавче провадження?
Телефонуємо сто два.
Прошу.
Перешкоджання законній діяльності профспілок, невиконання рішення суду, грубе порушення законодавства про працю.
Так, телефон, де, да, давайте, давайте.
Одним словом, Валерій Лазарович, ви відмовляєтеся мене поновлювати на посаді, і мене не по- я не почула, тому що вони говорили своєю мовою.
Ви ж почули, що вам сказав юрист? Ну, якщо ви...
Я вас як директора, ви маєте свою
Я вам відповів же,
Яка тут адреса?
думку?
я вам відповів.
Головна тридцять, е, Героїв Майдану тридцять один.
Героїв Майдану тридцять один, телеканал ТВА.
Телеканал ТВА.
Зателефонуємо сто два. Пане юристе, ви зараз маніпулюєте законодавство і порушуєте грубе законодавство. Рішення суду набрав...
Звертайтесь в суд.
Послухайте, будь ласка, я вам скажу як юрист.
Для того, ну ви юрист, ну нехай він підставляє, ну війна там.
Ваш юрист вас підставляє. У нас буде війна, у вас буде кримінальне провадження і все інше. Я поясню чому. Ні, дослухайте спокійно. Пан так сміявся в суді.
Я дуже, я дуже спокійний, я дуже, на, на, на предмет цього я спокійний.
Пан так сміявся в суді. Пан так само сміявся в суді.
І, ну і, і, ну, ну, я слухаю вас.
Я вам поясню, почекайте, послухайте мене. Послухайте мене, не підставляйтеся. Рішення суду, яке набрало законної сили, є обов'язковим для виконання.
Так.
Обов'язковим всіма підприємствами організаціями на території України.
Нема питань.
З виконавчим листом, без виконавчого листа.
Нема питань.
Виконавчий лист – це примусове виконання рішення суду.
Принесіть нам його, принесіть, будь ласка.
У вас рішення суду, ви зобов'язані його виконати.
Ще раз кажу, а я хочу, а я хочу рішення, я хочу, будь ласка, принесіть.
Тобто ви добровільно відмовляєтесь його виконати. А я хочу, щоб ви виконали рішення суду добро.
Ну, це, це все, що ви хочете, це таке, такі справи.
Тобто ви порушуєте, ви відмовляєтесь, я зрозумів, окей. Зараз пишемо заяву в міліцію, грубо за...
Будь ласка, але я вас вибачаюсь, ну тільки не тут.
Да, ми ви... Ні, ми
Йдіть, пишіть,
Ні, ми будемо тут чекати міліцію.
звідси не ми будемо чекати тут правоохоронців.
ну тільки там, будь ласка, це орендоване приміщення.
Набери сто два.
сто два наберіть, це орендоване приміщення.
Я вам... Я поясню, ми профспілка, яка здесь є, яка має право представляти.
Будь ласка, я, нема питань, нема питань.
Вона член нашої профспілки, ми можемо бути
Ви не маєте
Ну я
тут присутні.
права виганяти нас.
ще поки чекайте, будь ласка, там
Ми будемо тут.
Ми будемо
на сходах чекайте. Ну,
Набери сто два.
напрямок поки що.
чекайте тут, нема питань.
Да, ми чекаємо, звичайно.
Набери сто два.
Пані Юля, ви почули?
Валерій Лазович, я навіть не хочу з вами розмовляти.
Принаймні, з якою умовою? Не, це ваші проблеми.
Ви переходите всі моральні межі.
Ви можете, ви можете зі мною не розмовляти.
Я, ви знаєте, я з Аліною по телефону
Ми всі чекаємо.
Ще раз, я не розмовляти.
розібралася. Може, ви не знаєте, але я їй віддала те, що про що ви говорите.
Я розумію, давай.
Ви не розумієте. Я, я розуміла, що у вас аморальності дуже багато, але це вже, це вже занадто.
Будь ласка. У мене все, у мене все добре. Не будемо розговорити про вашу аморальність.
Не...
Не будемо, будемо тільки про мою.
Валерій Лазарович, я почула, що ви відмовляєтесь.
Добре, все. Ви почули?
Все.
Ви почули мене? Ось є представник, юрист.
Ні, я вас не чую. Ви говорите юридично, ви не вмієте самі говорити.
Ну, ну нічого страшного.
Ви без Дениса нічого слова не могли сказати.
Я ж нічого не вмію.
Що, слухай, що мережа зайнята, напрямок перевантажений.
Добре, що ви вмієте.
Чекаємо.
Будь ласка, приходьте з міліцією, якщо ви вважаєте за
Ні, ми прийшли,
Міліція зараз сюди приїде.
потрібне.
міліція зараз під'їде, ми нікуди не йдемо.
Давайте, давайте, нема питань.
Міліція зараз під'їде. А ну, назови мені, пожалуйста, статті про грубе порушення законодавства про працю.
Хочуть міліцію, нехай буде міліція.
Які статті там?
Я шкодую, що двадцять п'ятого липня не викликав міліцію, коли ви руки протягували до мене і до Гончарюка.
Зараз відмовляюсь виконувати рішення суду.
Привіт, привіт. Е, Ти в офісі? А де маски шоу. Значить, за- зараз я на телеканалі
Денис, ви нас покидаєте?
Вас попробуй покинь.
ТВА. Чуєш? Е, щоб ти була в курсі. Значить, е, а, єдине, якщо можеш, подзвони. Е,
Поновлення на роботи ось цієї людини.
Да, я тут працювала останні тринадцять років на ТВА.
Ось рішення суду.
Не на трактор фотографувати, шановна.
Фотографіруйте. Перестаньте фотографувати.
я не можу перестати фотографувати, я журналіст, люди добрі.
Ну і що, що ви журналіст? Ви що, міліцію маєте?
Ну, а це моя робота.
Ми зараз зареєструємо цю заяву, туди будете брати копію заяви.
Значить, дивіться, тут ситуація така, що е, я сьогодні виграла суд,
О!
Доброго дня.
і тут є така постанова, є таке рішення. Значить, допустити негайне виконання рішення суду в частині поновлення мене на роботі та стягнення середнього заробітку за місяць.
Будь ласка.
Візьміть, будь ласка.
Да. От моє посвідчення, я журналістка, директор відмовляється.
Будь ласка, заяву напишіть.
Добре.
Для того, щоб можна було.
Я зрозуміла. Чекайте, бо...
Фамілія, ім'я, отчество.
Скажіть мені, будь ласка.
Ви щось пишете?
Е, число, місяць, рік
Пишіть.
Стаття
народження.
Ви щось пишете?
чотирнадцять Ц П К вам знайома?
двадцять,
Пишіть.
Скажіть.
двадцять п'ять.
До побачення.
В статті чотирнадцять Ц П К зазначено, що рішення суду, яке набрало законної сили, обов'язкові для виконання всіма підприємствами, організаціями, установами.
Я не беру тебе пізніше, я на каналі ТВ, якби ти проявив ініціативу, ти би знав, що в мене відбувається в житті, але ти вибрав обід і затишок, папа.
Про виконавчий лист там щось сказано? В чотирнадцятій статті Ц П К? Нічого.
Що далі писати?
Ви проживаєте де? Ваші контактні телефони.
Мар'яночка, тут ще одна цікава штука. От пан юрист заявляє, що незалежної медіапрофспілки України в природі не існує. І на підприємстві теж немає первинної профспілкової організації. І директор про це заявляє.
Дайте, будь ласка, вашу ухвалу.
Що дати?
Ухвалу.
Представники первинної профспілки подадуть е,
А де представники первинної профспілки?
відрядження.
Так, що тут писати?
Обидва.
Ну що, що ви,
Зараз представник.
Прошу вас
пані Мар'яна, що повинні
Зараз тут.
прийняти міри до кого?
подати?
До директора?
Якісь папери, правильно, що під, підтверджують?
Да.
Ну я ж
Значить,
А що підтверджує?
так кажу.
прошу вас прийняти міри до
Протокол, протокол.
Ну, зараз я вам показав своє посвідчення
директора
Та
профспілкове.
телеканалу Т В А, да?
посвідчення собі тримайте, пане, я ж вас не
Угу.
А, а що, пан?
проти.
Ні, почекайте, панове.
Телеканалу Т В А.
Я вам показав своє посвідчення про належність до профспілки.
Добре, добре.
Ну, я є заступником голови Незалежної
А до чого?
Ну, пан каже, що люба людина, яка є членом профспілки, може
медіапрофспілки України.
Телеканал.
тут гуляти. А я кажу ні.
Да, профспілка гуля... має право допущена підприємство організації, де є члени нашої профспілки, да, панове?
Бо це зазвичай приватна власність.
Да. Ви не знаєте закон про
Я ж
За адресу,
профспілки?
додому, як, якщо я, ні,
фамілію, ім'я, отчество
Ні,
чекайте, якщо
його та за адресу.
я ж не суддя.
я член профспілки, ви член профспілки, я можу до вас зайти додому, без
Почекайте, є рішення
Це не додому, це
вашого дозволу?
суду.
підприємство, організація, установа.
Є рішення суду.
Ну, проблема, да?
двадцять перша стаття закону про профспілки.
Почекай, а до чого тут взагалі профспілка? Хай, ну,
Ну, взагалі нам сказали, нафіг з кабінету, нафіг з приміщення, нафіг звідусіль.
Ну, як сказати, що от я прийшла.
є працівник, який поновлений на роботі.
Які сьогодні у вас рішення є?
Все.
Да.
Не хочуть виконувати.
Яке сьогодні тако,
Представникам профспілки сказали,
Хоч,
е,
ви не...
е,
яке число ставте? двадцять п'ятого.
Тобто тут закон перешкоджання
який, ага.
двадцять п'ятого.
законній діяльності профспілок. Нам
Сьогодні.
двадцять п'ятого нуль п'ятого.
взагалі сказали, що профспілки не існує, профспілка не має права представляти інтереси свого члена.
нуль шостого.
П'ятий місяць.
Ой, а я що?
Рішення суду є обов'язковим для виконання.
Ну, виконуйте його, пане.
Не виконавчий лист є обов'язковим для виконання.
Виконуйте.
Рішення суду.
За статтею сто сімдесят два.
Так виконує.
Це ви маєте виконувати.
сто сімдесят два К К України.
сто
Какао.
Ми
Ми виконаємо його.
сімдесят два Кримінального
виконуємо згідно свого законодавства.
Кодексу України.
Написано
Кодексу України. Ну,
К К
негайно.
ну пане, ну слухайте,
Написано. Ну, там ви
України.
негайно.
суд.
Да, тут ще напишу.
Зробили.
Також були недопущені представники профспілки.
Ні, я розумію, ну, пан Валерій, ну, якби не юрист, ну ви то юрист.
Ну я вам пояснив.
Ну, що ви пояснили?
Що ви пояснили, читаю?
Я не с вами разговариваю, успокойтесь.
Що рішення суду не треба виконувати? Я спокоєн, панове.
Я не вижу.
Ви сьогодні програли суд і не виконуєте рішення суду. Вперто, порушуючи закон.
Хорошо. Да?
Ту ж саму чотирнадцяту статтю Ц П К ви порушуєте.
Это не хорошо, это плохо.
сто сімдесят два.
Ну, зазвичай, звичайно,
По-перше, незаконне звільнення з особистих мотивів представників
Это же
особисто.
профспілки.
плохо.
А ви розумієте, пані, ще є касація.
Написано?
Якщо касація рішення,
Рішення суду набрало законної сили.
Негайно.
чекайте.
Фамілію ініціали.
Насрать на вашу касацію,
Негайно.
Ні, ні, ну а далі
начхати.
А далі будете звільняти, коли виграєте
що будемо з вами говорити? Так, ні, нема, я не
Якщо...
касацію.
збираюсь звільняти, нехай пані працює.
Панове, рішення суду набрало законної сили?
Пані хоче працювати,
І що
Пане директор.
нехай працює.
тут писати? Мій рік мого народження?
Да,
Да, да,
Так, пані, нехай
число, місяць, рік народження.
Ні, є
працює.
Я тут напишу.
рішення суду, яке вступає в дію
Так.
Да, да.
негайно. Все.
І що? Ну ви так
чотирнадцяте нуль
А тим часом це суд так рахує, це не
рахуєте? Ви рахуєте так? Ні, а
Мы его
я.
ви, ви особисто так рахуєте?
Рішення суду.
Ми з судом
А я, я, я
Так,
розберемось, на те
згідно
мені, будь
ю- юрист.
Дякую, це ваша
Він
ласка, дайте
папка.
отримає
як
я так бланк
роз'яснення.
ви з судом розберетеся, вже суд прийняв рішення.
заяви.
А далі ви подаєте касацію.
чотирнадцяте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік.
Які проблеми?
Все, мы на сегодняшний
І от.
З боку директора Сарафінчана Валерія Лазаровича.
Зачекайте, будь ласка, зачекайте.
На якій посаді працювали?
Я працювала на посаді головного редактора інформаційного відділу.
Головного редактора.
Головного редактора інформаційного відділу Т В А.
Мене було звільнено двадцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Незаконно.
Пане, йдемо, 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 я зараз. Секундочку, пане майор.
Ля-ля-ля, тра-ля-ля, там далі. У нас рішенням, яке набрало законної сили, факт незаконного звільнення встановлений. Встановлений. В чому? Є ознаки злочину? Є. Рішення суду не виконано? Не виконано. Вони зобов'язані його виконати. Те, що виконавча служба їх примусить виконати, це окреме питання. Шляхом закриття рахунків, все інше.
На нинішній час працівники О В С.
Нам мають порушити кримінальне провадження за це сто сімдесят два ка.
Ну, правопорушці, от є на то заяву написали ви так, так чи ні?
Ну,
Ну, на нинішній час ми вас туди не можемо запустити.
Ми Ні, ми не кажемо, ви порушите кримінальне провадження за сто сімдесят два і за перешкоджання законній діяльності.
Все, ви заяву написали вроді.
Да.
да, три заяви написала.
Все, що?
Плюс за перешкоджання законній діяльності профспілок.
На нинішній час ми просто сидимо туди, щоб між вами конфліктних ситуацій не було. Після того
Ні, ми, у нас, які у
Ні.
ви заяву написали. Як ви зараз, ну, ви хотіли зайти, вас не впустили, так?
нас конфліктні ситуації? У нас
Да.
Все. Ну, що ми дивимося, то, що у вас між вами і ними не було ніяких правопорушень інших, тому що
Ну добре, наші дії. Тобто вони не виконують рішення суду, їм за це нічого не буде?
як не буде? Чого?
Коли?
Ну от ми зараз чекаємо.
Буде провадження кримінальне, по ньому буде розглядатися.
А потім скажуть знов прогул. Слухай, тобі на сьогодні напишуть прогул.
А потім за... Ну да, потім...
Ну, я ж
О, до речі, да.
Ну,
ну, не буде прогулу, тому що є факт зафіксований, що ви хотіли зайти, а вас не
Ти ж сьогоднішнього дня поновлено. Ну,
Факт
пустили, так?
Та добре, що ми зафіксували, а якби ми не
зафіксований куча свідків.
А якби я не зафіксувала?
зафіксували?
Все, якщо вони в подальшому навіть не хочуть виконувати рішення суду, є на то виконавче провадження, яке порушує виконавча служба.
безумовно. В даному випадку ми маємо на виконання рішення суду, маємо шкоду.
Все. І потім виконавча служба має право вас примусово
Да.
Занести.
здійснити, ну не занести, здійснити примусовий захід вас до роботи.
Добре, подальші дії. Що і коли, як почне...
Чекаємо, що там вирішить з кримінальним нашим провадженням.
Правильно. Тепер поки що проходить, буде проходити, порушиться кримінальне провадження і буде проходити досудове слідство.
Добре.
Слідчі дії, да. Це хай було слідчі дії з'ясовують, з яких підстав тебе було звільнено, законно, незаконно тебе було звільнено. Ну, питання незаконності звільнення вже встановлено.
Ні, так законність вже ж є рішення суду, воно виконано.
Да, воно вже встановило, яке набрало законної сили. Все є, все. А далі ще перешкоджання професі...
Добре, я зрозуміла.
законній діяльності профспілок.
Все, дякуємо вам, до побачення. Спасибі.
Що ми далі робимо?
Чекаємо, ми ж слідчі, дільничні.